Нема при собі телефону? А якщо я поверхневу перевірку зроблю, буде? Згідно статті 34 України.
Пане Олексій, підніміться, ви можете нормально ставати на дві ноги.
Зараз немає права.
Я поднимусь на лівій ногі, а на правій
Вам інспектор допоможе.
Піднімайтесь на лівій нозі.
у мене повністю вона не піднімає.
Піднімайтеся. Ви на лівій нозі спокійно можете стояти, це 100%. Піднімайтесь.
Ну, я піднімусь, то
Піднімайтесь на лівій нозі.
Піднімайтесь, вставайте, вставайте.
на це. А на лівій я вже все направо.
Святослав, допоможи чоловіку, нехай він від коляски пару кроків зробить, бо все, я хочу просто подивитися, як це.
Можна трохи.
Візьми, потримай людину за руку.
Ви ж можете нормально ходити з...
Ні, я вот у мене все, нога вже такого, все.
За руку.
Чого все? Не пускає далі, не роз...
Тримаю його, тримаю, тримаю.
Не пускає коліно, не пускає і так все. Все добре, а все ні.
Як не пускає? Ну, опусти ногу п'ятку до землі, опустіть. П'ятку землі. Ще, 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 ще. Що не пускає? Ні, ні, ну пробуй, пробуйте опускати, опускайте. Сухожилля не натягнуте. Ні, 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 та все нормально, чому? Опускай, опускай, опускай п'ятку.
Я не можу, у мене болить.
Розгинай ногу, розгинайте ногу. Розгинайте ногу.
Болить.
Ну, для чого це малювати?
Навіщо ви це